На генеральному плані зображена стара межова лінія, позначена синім кольором, і нова межова лінія зображена оранжевим кольором. Вона відображає ті землі, які ми плануємо включити в межі населеного пункту. Стара межова лінія йшла сюди, а тепер ми її тобто.
Навіть у своїх старих межах Ільниця – одне з найбільших сіл області. Та стрімкий ріст населення за останні 10 років, а також активна забудова вільних земельних ділянок призвели до того, що селу стало тісно у колишніх межах.
Стара була площа населеного пункту 1302 гектари. Ну, в два рази, приблизно в два рази збільшиться площа населеного пункту.
Розширення меж населеного пункту було нагальною необхідністю, та без розробки нового генерального плану зробити це неможливо.
Без генерального плану села нічого практично не можна зробити. Це і в напрямку створення нових привабливих інвестиційних територій для інвесторів, це і для створення фермерських господарств території, це і наведення порядку у інвентаризації земель, які роздані під паювання. Більшість земель сьогодні знаходиться за межами населеного пункту. І за законом, якби розпорядником цих земель сьогодні виступає як районна, так і обласна адміністрація.
У суспільстві активно обговорюється створення Всеукраїнського земельного банку, куди повинні входити всі землі, що належать місцевим радам, але знаходяться за межами населеного пункту. Саме ці землі, близько 1200 гектарів, і включити у новий генеральний план Ільниці.
Це дасть змогу практично вирішувати самим на місці, де, яким чином, в яких розмірах надавати ті чи інші земельні ділянки, створювати ті чи інші об'єднання, як фермерські, як, припустимо, навіть нагальне питання пасла, яке сьогодні не вирішено в селі. Ми теж думаємо це питання рішити на перспективу.
Розширення меж села проводять рівномірно як у сторону сусідніх сіл, так і у сторону райцентру. На кожну з цих територій у сільській раді свої плани. А це і збільшення угідь сільськогосподарського призначення, промислової зони, а також роздача землі під забудову місцевим жителям.